Трагедія на Одещині. У вівторок у Затоці під час шторму загинули четверо людей. Троє з них тернополяни. Це завуч двадцять четвертої школи та двоє учнів цього ж закладу. На Одещину вони приїхали, аби взяти участь у музичному фестивалі.
У нас у школі створені два хороших колективи – це духовий оркестр і ансамбль барабанщиць. Коли ми успішно цього року закінчили навчальний рік і пішли на канікули, мої заступники, які відповідають за ці два колективи, знайшли інформацію про те, що організовується такий всеукраїнський фестиваль у місті Затока Одеської області з відпочинком. Тому, зібравши батьківські збори, батьки вирішили, що частина дітей хоче оздоровитися і, за, і ну, попри це все, ще й взяти участь у цьому музичному фестивалі.
Загалом на Одещину, розповідає директор школи, поїхали більше сорока дітей та шестеро дорослих. Це батьки і педагоги. Поселили їх на одній із баз відпочинку. Непоправне трапилося на другий день фестивалю. Як повідомили одеські правоохоронці, перебуваючи на території бази, дівчина та хлопець, попри несприятливі погодні умови, без дозволу та нагляду дорослих, пішли купатися у море. Директор же озвучує таку версію подій.
Мені мої працівники повідомили таку сумну звістку, що трапилося під час шторму, дівчинку затягнуло в море, хлопці кинулися її рятувати і загинули. Був шторм, на морі були величезні хвилі, і дуже якісь, от діти так спілкувалися щойно з дітьми, що були якісь дуже, ну, дивні хвилі, просто пісок втікав з-під ніг. Тому я думаю, що там не потрібно було й далеко йти, а просто, можливо, десь стати, і та хвиля могла забрати.
Про обставини трагедії у соцмережах пишуть і діти, яким довелося стати її свідками.
Я подруга загиблих і була на березі моря, коли це сталося. Їх просто віднесло хвилею, а коли вони намагались повернутися, то їх накрило хвилею. Ми одразу покликали Михайла Ігоровича і вивели всіх дітей з моря. Два хлопці, які одразу попливли рятувати дівчат, випливли з одною дівчиною. Хлопці плакали, кричали, що Михайло Ігорович з Мартою і Віталіком під водою. Рятувальників не було ні на базі, ані на пляжі. Михайла Ігоровича викинуло на берег, а потім нас вигнали з пляжу.
Загиблі чотирнадцятирічна Марта Окаринська та шістнадцятирічний Віталій Данчишин, а також заступник директора з виховної роботи сорокашестирічний Михайло Близнюк, четвертий – тридцятирічний хмельничанин, який також намагався врятувати дітей.
Це Данчишин Віталій, якому я особисто вручив свідоцтво про закінчення базової загальної середньої освіти, тобто він є нашим випускником, він в п'ятницю отримав свідоцтво. А дівчинка, вона наша гордість, це наша Марта Окаринська, яка отримала похвальний лист за досягнення високих у навчанні восьмого класу і була переведена в дев'ятий клас. Михайло Ігорович, він заступник директора з виховної роботи і вчитель історії та правознавства. Також брав участь у конкурсах, він, ну, ентузіаст своєї справи, тому що саме заслуга того створення нашого оркестру це була його.
Ще незадовго до трагедії заступник директора школи Тетяна Головань на своїй сторінці у соцмережі оприлюднила відео репетиції барабанщиць.
Тоді ще ніхто не підозрював, яким горем обернеться веселий відпочинок.
Школа втратила двох хороших учнів, школа втратила заступника директора, чудового педагога. Тому ми сумуємо, нам надзвичайно тяжко. Ми висловлюємо співчуття рідним, друзям, близьким загиблих. Ну і будемо намагатися тримати себе в силі і допомагати тим людям, які постраждали.
Решта школярів вже повернулися у Тернопіль. Директор школи провину за нещастя наразі покладає на організаторів фестивалю.
Мали би бути умови поселення ті, які відповідають дітям певного такого шкільного віку, де, як ми всі знаємо, є огорожені парапети, і де є відповідна служба рятувальна, де є відповідна медична служба. Але, на жаль, чомусь вони були поселені в звичайну базу.
Тим часом при міському управлінні освіти розпочали службове розслідування.
Управління освіти з цього випадку створена комісія по розслідуванню нещасного випадку. Всі висновки ми зможемо повідомити, сказати тільки після розслідування.
Співчуття родинам загиблих висловив міський голова Тернополя Сергій Надал. Також в міськраді запевнили, що врятованим дітям та свідкам нададуть необхідну психологічну допомогу. шістнадцяте червня у Тернополі оголосили днем жалоби.